Усім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Ми вирішили з мамою піти прогулятись до нашого ставка. У нас вчора нарешті йшов дощ, навіть ось калюжі є. І я вам ще вставлю відео із вчорашнього дня. І на сьогодні також передавали дощ, тому ми, поки немає дощу, вийшли прогулятись. В нашій області нарешті випав дощ. І нормальний дощ, тому що е, той йшов дощ п'ять хвилин пройшов, і то чуть-чуть, і закінчився, а це іде вже довгенько. Ось такий дуже гарний вид на нашому ставку. А особливо тут дуже гарно на заході сонця. Ми вже вертаємося додому, тому що почав трохи капати дощ, а поки ми дійдемо, то він може збільшитись. Дорогою додому побачили в людей на огороді лелек, їх було аж чотири. До нас тільки що заїхала в гості була братова жінка і привезла нам піцу із бейкері. Покажу вам її. Ось таку. Дві різних. Половинка чотири сира і начебто барбекю. Дуже смачна ця піца. Наш сьогоднішній захід сонця.
Вийшла трошки пізніше на вулицю і стало небо ще гарніше, чим було. Дякую всім за перегляд відео. Всім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. На днях ось було маковія, і я вирішила приготувати маковий рулет. Але один трохи не вийшов. У нас зламалась пральна машина, і тепер ми стираємо одяг на дворі у таких тазиках. Готую смажені кабачки. Рецепт я залишу вам в описі під відео. Нарізаю я їх кружальцями. Далі солю і додаю спеції по смаку. Обвалюю їх у муці і жарю, а потім викладаю на паперові рушники, щоб стік зайвий жир. І вийшла ось така повна тарілка кабачків. Курчата вже гуляють на подвір'ї, а Мурчик, як завжди, їх охороняє. На цьому мій влог, на жаль, закінчився, більше я нічого не знімала, але хочу вам вставити, показати відео рецептів, які я готувала на протязі декількох днів, коли не знімала вам влоги. Наперед хочу вам сказати дякую за перегляд та до наступного влогу.
Робимо з мамою консервацію огірків з куркумою. Нарізали огірки, перець та цибулю, додали цукор та спеції і уксус. Усе це потрібно дуже гарно перемішати. Тепер залишити огірки на три години, щоб пустили сік, але періодами їх перемішувати. Поставити огірки до закипіння і все, можна розкладувати по баночкам, заливати і закручувати.
Далі ставимо огірки на вогонь, доводимо їх до кипіння та виключаємо і розливаємо по банках.
А ще огірки мають поміняти колір.
Вийшло шість банок огірків.
Далі я готувала шакшуку. Для цього мені потрібно яйця, помідори, часник, цибуля та солодкий перець. Овочі нарізати мілкими кубиками, а часник потім видавити на чеснодавці. Обсмажую для початку цибулю, потім додаю солодкий перець і помідори. Далі я додаю зелень, в мене це петрушка. Також солю, перчу і ще додала часник. Щоб помідори не були кислими, я додаю трохи цукру. Тепер усе це перемішую і буду вбивати сюди яйця. Яйця я також солю та перчу. Накриваю кришкою буквально на одну хвилинку, і шакшука готова.
І ще я готувала кабачкові оладки. Для цього я натерла кабачок, посолила їх, щоб кабачки пустили сік, та потім їх віджала. Тепер видавлюю часник та додаю зелень. Далі додаю два яйця, перець та спеції. І ще додаю муки і все це добре перемішую. Обсмажую їх та викладаю потім на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Ось такі кабачки вийшли.